І так, вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. З вами Некультурний танкіст, і сьогодні ми покрутимо рулетку, розіграш, розкішний сюрприз. Це буде не зовсім те відео, яке було раніше на моїх каналах. Я пробую експериментувати і сподіваюсь, вам цей експеримент зайде, тому підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, і напишіть в коментарях, чи хочете ви бачити більше такого формату на моєму каналі. Ну, більше вас не затримую. Поїхали дивитись. І так, перший прокрут, я дуже прошу, тільки не кастомізація. Будь ласка, тільки не кастомізація, бляха. Ну, що? Ні, ну все ясно. Все ясно, я чогось так і думав. Ну давай зараз хоча б два мегаконти, а? Хоча б два мегаконти, я що так багато прошу. Давай, давай. О. Ні, ну слухайте, так уже непогано. Так уже непогано, давайте далі. Давайте, може, ще два мегаконти. Або, може, грандіозний там сюрприз оцей, чи як він там. Та ну навіщо? ВГ, навіщо? Ну це таке собі. Це дуже таке собі. Давай щось файне, давай, давай. Чую файне. Та які містики, не цікаві ці містики. Так, що далі? Ну. І знову містики. Ясно. Давай мега-конти або розкішний сюрприз. Чи як він там? Да, розкішний сюрприз називається. Давай, давай. Я навіть правильно його назвав. З першого... Ну ладно, мега-конти це піде. Мега-конти це піде. Аби тільки без калейдоскопів і прочої фігні. Мега-конти піде. Ой, мега, вибачте. Містичні конти піде. Тільки не калейдоскоп і тільки не кастомізація. Все інше піде. Ні, ну ВГ, я вже дзвоню вам. Пару ласкових сказати.
9 чи 10. Ой, не чує баба.
Ну що, не дозвонились ми в ВГ, тому що там якась баба в них, щось вона не чує, і випав нам ще один калейдоскоп. І давайте це сміття ми зараз швидесенько відчинимо. Воно нам не потрібне, воно нам не цікаве. Нам цікаві лише смачні контосики. Ось є калейдоскоп, давайте дивитися, може там другого рівня щось буде, може третього, може ще щось, і нічого. Ну, як завжди, розумію. Розумію, не засуджую. Тому давай звідси 100 тисяч золота, будь ласка.
You serious?
От вам там в ваших варгеймінгах смішно, а мені плакать хочеться, чесно вам скажу. Ну, це просто капець, а не дроп. Ну, понятно, тут далі можна навіть не чекати, тут всякі бустери золота, всілякий вільний досвід, по крупинці. Так, збери всі. До речі, мені сьогодні зі збери всі на стрімі ФЦМ 50 євро. Таке собі, але приємно і тут.
І тут нічого. Добре, зараз мегаконти, давайте хоча б 100 тисяч золота. Та ладно, жартую, давайте хоча б 1000, я вже буду в шоці. Ну, давай, давай, давай.
Ніхуя собі, блядь.
Да, як ви могли побачити, головний по контейнерах ВГ сам тільки що офігів з такого дропу, да? Давай, може, ще раз так? Ну, напряжися. Да, таке собі. Дуже таке собі. Ну, давай ще збери їх всі, да. Ага. Ще раз дуже великий кукіш нам випав. І останній мегаконт, точніше крайній, що з нього? Ні, ну ясно, їм знову смішно. Ну, з контата за ключ точно танк впаде, да? Давай, картоша, напряжися, я в тебе вірю. Ні, ну слухайте, а головному по кантам знову смішно. Ну, добре, смійся, смійся, сміється той, хто сміється останній. Зараз як залутаю 100 тисяч золота. Потім подивимось, хто сміятись буде. Так, давай зараз мегаконт або містики, там 100... А, калейдоскоп. Окей. Ну, другого калейдоскопу точно не буде. Давайте щось цікаве, це я вангую. Давай щось цікаве. От приблизно так я себе почуваю, коли отримую калейдоскопи, збери їх всі, таке інше. Давай щось нормальне. Ну, два мегаконтейнери — це потужно. Потужний пан приніс потужні контейнери, я не спорю. Давай ще щось цікавіше. Останній прокрут, точніше крайній прокрут, щоб ми могли і ще мегакон. Та ти ж. Ну все. Все, йдемо взривати. Йдемо взривати мегаконти, йдемо взривати збери їх всі. Ну, почнемо зі збери їх всі, ясне діло, бо там нічого не випаде, але, здається, ми там зможемо голди збирати, да? 1000 голди нам дадуть зараз. Так, нам дають 1000 золота, це непогано, але хотілося б танчика якогось. Так, калейдоскопи. Ну, давай, другого рівня калейдоскоп, там другого, третього. О, це вже добре. Це вже добре, але з них теж дуже рідко щось падає. Ну, саме з другого рівня. Хоча шанс на другий рівень в цих контейнерах аж 20%. Напишіть в коментарях, як часто вам падає другий рівень з калейдоскопу, бо я, мабуть, вперше дістав другий. Ого, а що тут? А, ще один другого рівня. Кучу всілякого хламу і сміття. Ну, понятно. Ну. І що? Другий рівень? Чому він такий самий, як перший, тільки сірий трошки більше дав? Ладно, давайте. 100 тисяч золота, сюди на базу. Чуєш ти, блядь? А що тебе так розсмішило? Да, я хотів 100к. А що, не можна?
Ні, ну а що, попросив 100к, тримай 100к. Ні, я розумію, сміятися з чужого горя може кожен. Да? Чувак відповідальний за конти у ВГ. Я бачу, ти дуже весела людина, да? А допомогти, підкрутити хоч коли-небудь, хоч там трошечки танчик якийсь гарний, золотка трошки. Давай, давай, що-небудь. Ну, містичні там, або ці мега, о, уже піде, містичний це добре. Давай, наступний теж що-небудь таке цікаве, яку-небудь. О, понятно, кастомізація. Відкриваємо її і що у нас залишається? Залишається у нас тільки один містичний контейнер. Повний капець. А, ну 4000 вільного досвіду. Ну а на цьому все. Пам'ятайте, що рулетка зло, гарного вам настрою і бувайте!